Всім привіт! Пройшли гарні дощі, і у мене ягоди наче ожили трохи. До дощів стояло наче все чорними цурупалками. Порічка, порічка навіть стала живою. А від чорної смородини, яка вже тріскається, репається, стало ламатися гілля. Ось такі ягоди в цьому році. Але сьогодні відео не про ягоди, хоча і про ягоди теж особисто мені цікаво. Ну то ладно, їх ще треба збирати. А сьогодні відео про мої колоди. Як хто слідкує за моїм каналом, то я розказував, показував, що в цьому році я започаткував новий вид бджільництва. Ну, не такий він вже й новий, але не, ненормальний. <laughs> Це відерне бджільництво. І сьогодні я хочу найпершу свою колоду відерну розширити. Тим паче, вона вже цього потребує. Я бачу, що навіть, навіть бджола перестає влазити у відро. І я побоююсь, що ось-ось вона возьме і зроїться. <laughs> Таке буває, що навіть раї рояться, якщо вони залітають дуже, дуже затісну колоду. Я одночасно робив наліт на цю колоду, і із колоди, яка роїлась, у мене ось ця колода зароїлася ще перед самою білою акацією. Ось ця. Зараз вона нічогенько літає. Там, правда, трута більше, ніж бджоли, ну, тим не менше, я думаю, що за літо вона своє візьме. Так ось, зробив наліт на маточник ось сюди і ось сюди. І за однієї колоди бджола льотно розділилася майже навпіл, але все-таки у відро чомусь пішло набагато більше, ніж колоду. Зараз я гляну, що тут в колоді. В колоді ось такенні красивенні язики. Ви подивіться, тільки запечатані, біленькі, жирненькі, товстенькі, смачнющі. Але не можна їх чіпати, це, це на розвиток сімейки. Ну і що я вам скажу, маточка облетілася, почала сіяти. Ось уже критий розплід. Ось в колоді критий розплід. Тут молода матка, до осені колода набере сили, я сподіваюся, наносить собі меду. Ну а я зараз приступаю до того, чого обіцяв. Обіцяв розширення відерної, відерного вулика. Зараз побачимо, як все буде. Я ще сам зараз на сто відсотків <laughs> не можу зрозуміти і сказати, як все відбудеться. Як вийде, так і буде. Поїхали.
Так, тепер, тепер у мене проблема із відрами. І з відрами найкраще була б, був би варіант, якби в мене було таке ще одне нове відро, або я б його десь знав би, де купити у себе у місті, б купив, прийшов би, зняв би кришку, відро перевернув би, поставив би зверху і все. У мене б вийшла б двойна така діжка, двойна колода із двох відер, яку можна переламати в серпні і двадцять, двадцять літрів язиків забрати. Але ж, але ж у мене, у мене відра такого немає ще одного, і я не знаю, де його купити. А, ну, в інтернеті можна знайти, але ж у мене, у мене в цьому, на цей сезон, на цей рік е, завдання інше. У мене нема завдання знайти ідеальну форму відерної колоди. У мене є завдання дізнатися, чи взагалі така форма бджільництва життєздатна і може давати зиск. Тож у мене просто, просто зараз стоїть завдання розширити колоду, в яку вже не влазить бджола, і якщо я зараз відкрию там багато язиків, просто дати їй об'єм. У мене є два варіанти. Варіант — це ось одне нове відро, десятилітрове відро. Я зніму ту кришку, цю кришку і помірюю, як воно ставатиме, що до чого. І я вже поміряв, я вже поміряв, отак просто склалося, що мій корпус із японська вулика, до речі, зараз під'їдемо до японського вулика, подивимося, може туди теж треба корпус додати. Ось такий один корпус ідеально підходить до мого квадратного відра. Тож зараз будемо відкривати відро і побачимо, що краще підійде. Ну і тепер наше, наше завдання просто якомога акуратніше відкрити саме відро. Якщо хто думає, я знаю, як це робити, і все робив тисячу разів, то він помиляється. Я роблю разом з вами це все в перший раз. Добре, що я вирішив не захлопувати відро минулий раз, коли відкривав, подивитися, чи бджола прижилася. Як хто, якщо хто буде повторювати за мною отакі експерименти, то просто кладіть кришку зверху, не треба її захлопувати, бо відкрити потім буде проблема, щоб не потривожити дуже сильно бджіл. Зараз я покажу, яка тут краса.
Ось така штука. Щільно-щільно у відрі язики з медом та розплодом. Що означає, що язики з медом та розплодом? Все дуже просто. Це означає, що маточка облетілася, дуже гарно сіє, і у сім'ї є всі шанси наносити собі меду, розвинутися і перезимувати. Тим самим довести скептикам, що відерне бджільництво таке, таке саме життєздатне, як і пляшкове, як і колодне, бортьове, рамкове, ну і багато-багато інших. Приміряємо, приміряємо найкращі, найкращі варіанти. Ось таке нове відерко. Але ж, якщо ними накрити, то тут буде, тут будуть дірки, хоч, хоч щуркам залітай. Воно не щільне, що попало. Якщо таке відерко ставить, тоді вже треба буде накривати, накривати оцей, оцим дашком, вирізати в кришки коло і ставити поверх кришки. Тоді буде тут на кришки скаплюватися вода і затікати у гніздо. Треба буде ще додатковий дашок ставити. Це зовсім незручно, зовсім незручно і забагато клопоту. Тому це відро я, напевне, залишу для інших вуликів. Майже ідеально. Майже ідеально. Малесенька-малесенька щілина. Зараз я все покажу. Малесенька-малесенька щілина. Ось ці щілинки. Малесенькі-малесенькі щілинки. Я думаю, що навіть воно їм зіграє на руку у вентиляції. А якщо ні, то сімейка люба таку щілину запрополісує за буквально півдня. Ну і тут те ж саме. Щілинка маліпусінька. Виглядає все ось так. Буде логічне продовження колоди відерної. В цьому році подивимось, якщо бджола нормально пронесе меду, нормально перезимує, тоді вже наступний сезон буде все, все у нас з відрами по-серйозному, так як, як і з колодами. Тож накриваємо. Накриваємо. <laughs> Медок, медок блистить, а ось вам ще і, до речі, залишки вже печатного розплоду.
Бджола у відрі спокійна, спокійна, наче це не бджоли, а мухи. Що той раз, що цей раз не було жодного випадку нападу на мене. Ну ладно, так. Прикрили. Ось така штукенція, ось таке розширення. Тепер уже на пів колоди, на пів відра, на пів японця. І ось зовсім недавно, хто спостерігає за моїми відео, той знає, що з цієї колоди я робив теж, теж відводок таким способом. Ось тут, ось тут моя ще одна відерна колода. Ай, це мої, <laughs> це так виглядають мої городи. Ай, так після доща, після доща земля медом пахне. Ось, ось моя колода, яку я буду розширювати трохи згодом, тому що тут бджоли ще не встигли набудувати, забудувати гніздо. Ну, я сподіваюся, що це відбудеться дуже скоро. Тож, кому цікаві мої відео, кому корисні мої експерименти, будь ласка, підтримуйте мій канал за допомогою функції спонсорства в YouTube під моїми відео. тридцять п'ять гривнів – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу це суттєва, суттєва підтримка. І, товариші, нажміть ту кляту кнопку підписатись, тому що YouTube показує, що е, постійних глядачів тієї чи іншої рубрики на моєму каналі е, практично сто тисяч, сто тисяч, а підписалося лише п'ятнадцять. Тож нажміть ту кнопку, щоб знати, коли виходять мої нові відео. Вам це нічого не коштує, а YouTube буде краще, краще розганяти мій канал в інтернеті. Дякую всім за увагу та терпіння.